Не будьте лінивими ментально, витрачайте енергію на пояснення самим собі хоча б власних дій, власних виборів, власних рішень і на пояснення хоча б першому колу свого оточення цих процесів, ваших дій, ваших рішень, ваших виборів. Коли ви вслух пояснюєте, як ви мислите, то інші, коли вас слухають на рівні вашої рефлексії, вони вчаться це робити з собою. Коли ви намагаєтесь інших повчати, як їм мислити, вони від вас будуть шарахатись. Це зараз був взагалі квантовий інструмент, як формувати реальність. І це, як це робити всюди. Не просто в діалогах з близькими, а в своїх блогах, в своїх соцмережах. Людям не цікаво, що ви думаєте про те, як їм справлятися з їхніми проблемами. Вам цікаво, що думає ваш сусід, як вам справлятися з вашими проблемами? Люди чого хочуть? Або індивідуальної персоналізованої уваги, коли ви жуєте його проблему уважно і даєте гарантований рецепт на вирішення. А якщо ви ще за це заплатите чи зробите своїми ж руками, то вам тільки поплескають, поплачуть, обнімуть і слюні пустять по вашій спині. Люди на це, да, сподіваються. Які люди? Ліниві і безсилі. Ось. Безсилі – це ті, які стомилися боротися.